Мої вітання, шановні телеглядачі. В ефірі РТК Хуст короткий інформаційний випуск новин. Зараз хустянами жваво обговорюється ініціатива міської влади щодо благоустрою території Замкової гори та облагородження руїн Хустського замку. Які роботи щодо покращення вигляду архітектурної пам'ятки, головного символу міста над Тисою, плануються та які європейські нововведення будуть використані у процесі благоустрою, нам розповів хустський міський голова. Коментар Володимира Кащука розпочинає сьогоднішній випуск новин.
У нас розроблені два проєкти, у нас виготовлено ряд документів підготовчих до участі у проєктах грантових з Євросоюзом. Це і з угорцями, це і з австрійцями. Це зараз ми би хотіли вийти на рівень Англії, робимо все можливе для того. Йде мова про те, що за рахунок бюджету міста Хуста ми не зможемо зробити ті задумки, які би ми хотіли. Це дійсно історія нашого міста, це дійсно Замкова гора. І мені, наприклад, приємно, що особисто в моєму кабінеті немає якихось там інших питань. Тут є у нас Хуст, 1090 рік, започаткований замок, який був на той час. Зараз у нас залишилися тільки руїни з цього замка, і задача влади і всіх людей, які поважають свою історію, щоб ці руїни зберегти. Але для цього потрібно надзвичайно великі кошти, щоб цю роботу виконати. Я вже не кажу за реконструкцію або поновлення чи щось інше і таке інше. Тому розроблені ряд грантових проєктів, проводимо відповідну роботу і консультації по грантовим проєктам. Є певні обіцянки з боку Євросоюзу, але процес, зрозуміло, він зразу не може вирішуватися. Це потрібно, так би мовити, певний період часу. Якщо говорити за фонтан у парку, то ми до нього йшли 5 років. Якщо говорити за водопроводи 18 вулиць, які ми зробили з поляками, то ми до них йшли теж 5-6 років. На виході це дуже довгий процес. Але ми надіємося, що все ж таки зірка щастя буде, засяє над містом Хустом, і ми зможемо прийняти і виграємо участь у грантовому порядку. Але це перспектива. Що ми зараз робимо? Ми зараз робимо згідно оціночних актів затверджених, робимо обрізку руїн Замкової гори, щоб вони не розрушали ті остатки руїн, які ще залишилися. І ви, хустяни, можете переконатися в цьому, що оновлено Очищено в радіусі 50 метрів від замку, від руїн Замкової гори. Це ми робимо благоустрій, залучаємо студентів, залучаємо всіх, кому не байдужа доля Замкової гори. Але по перспективі ми би дуже хотіли, щоб дорога і одна, і друга по проекту була врахована, щоб тут були ошатні гарні лавочки, щоб тут було гарне освітлення. Відносно освітлення, я думаю, що за рахунок бюджету ми шукаємо і за інших джерел на теренах України це, щоб ми могли, скажімо, до кінця року освітити руїни Замкової гори, як це відбувається в будь-яких країнах Євросоюзу, та і в наших братніх Словаччина, Чехія, Угорщина, Польща, де історичні замкові фортеці освітлені, підсвітлені в нічний час, їдучи по дорозі, це видно. Це є така наша мрія, і ми розпочали, вже робимо за власні кошти проєкт по підсвітці замкових руїн Замкової гори, і це ми зробимо своїми силами. Але все інше потрібно надзвичайно серйозні кошти, щоб це питання втілити в життя. І ви розумієте, що є багато питань: садочки, школи, дороги, вода, каналізація і ряд інших моментів, які повинні забезпечувати життєдіяльність міста Хуста. Тому зараз говорити, що ми завтра зробимо замок і все буде гарно, це буде від лукавого, і я за це навіть не хочу говорити. Але очистити, зібрати сміття, вирізати сухі дерева, зробити лавочки, поставити смітники – це у наших фінансових можливостях є. І це ми будемо робити. Друге питання, другий етап, друга половина року, щоб ми могли зробити, підвести електроенергію, поставити електричні стовпи і зробити, ну, принаймні 8-12 прожекторів, так мені радять фахівці-спеціалісти, щоб в нічний час підсвітити руїни Замкової гори. Це ми також будемо, так би мовити, робити. Тому я надіюся, що, можливо, хтось мене зараз чує, можливо, у когось є також свої думки, пропозиції по виграшу реконструкції і консервації руїн Замкової гори. Долучайтеся до цього. Я тільки вам скажу спасибі, я готовий відверто і відкритий до вас по будь-яким питанням, що стосується Замкової гори. Ну, були навіть пропозиції зараз окремих бізнесменів, які би хотіли створити в районі амфітеатра невеликий маленький заповідник для диких звірів, щоб там могла молодь, дітки пройтися з батьками, з дідусями, з бабусями у літній, так би мовити, час і відвідати. Зараз хочу сказати, що активно розпочали угорці роботу для того, щоб кладовище, яке там є, і в нас відбулася зустріч, і ми прийняли рішення виконкомом, надали дозвіл на облаштування цього кладовища, де похоронені солдати угорські, щоб навести там лад і порядок на цьому кладовищі. Тобто певні штрихи робляться. Да, вони недостатні, так, вони занадто малі і не видно, але повірте мені, що ми повинні це зробити, бо це так, як долина нарцисів, так, як наша фетрова фабрика головних уборів і ряд інших є <clears throat> ізюминок у місті Хусті. Тому я вважаю, що і руїна Замкової гори, ну, це наш символ, і це ми повинні максимально докласти зусиль для того, щоб зробити все можливе, те, що ми можемо зробити. Те, що ми не можемо зробити, потрібно шукати кошти. Це непроста складна справа, довга в процесі часу, але це ми будемо робити.
І у продовження теми благоустрою Замкової гори та Хустського замку. Якою має бути майбутня доля символа міста над Тисою, а також як зробити Хустський замок ще більш привабливим для туристів, все це ми запитали у пересічних громадян. Відповіді на ці питання у нашій традиційній рубриці «Точка зору».
Яким ви бачите майбутнє Хустського замку, власне?
Хотілося, щоб там було наведено порядок, щоб можна було спокійно туди йти на екскурсію, не дивитися на кучі сміття, а щоб там було приємно відпочити, щоб були лавочки, щоб все там було відремонтовано, щоб була нормальна дорога, під'їзд. Ну, не під'їзд, а підхід, бо під'їзд туди неможливий.
Я думаю, що буде процвітати.
Відреставрувати і зробити те, що має бути там. Ну, треба знайти документи, то все.
Старовинна пам'ятка, її треба зберегти, щоб була і далі сохранилася пам'ятка така. Треба зробити його ремонт, там більш-менш щось таке зробити, щоб приваблювало туристів.
А як його зробити більш привабливим для туристів?
Розрекламувати просто-напросто. Туристів і тут досить багато є, і в Хусті, і в Шегині, на Закарпатті взагалі багато туристів. А якщо розрекламувати, показати, який там хороший підхід, що там можна подивитися, що там можна побачити, який краєвид з висоти Хустського замку, будь ласка.
Щоб не смітили, щоб не вандалізм не робили. І зробити реставрувати. Там же й було, коли було тот, в 98-му році, коли був тот, що буря пронеслася, там багато дерев порубали. І люди рубають дерева внизу, де строять. Ото вже недобре. Воно всувається ґрунт.
Для туристів. Та щось там наверху зробити. Щось зробити. Чи музей якийсь. Мало відновити його. Стараємося для того.
А власне для вас що означає Хустський замок? Чи має він якийсь символ для вас?
Ну, символ міста Хуст. <laughs> От і все, символ Закарпаття, як один із замків Закарпаття. Бо в Закарпатті їх є багато, але саме перший тут до нас ближче – це Хустський.
500 лет назад это был центр, который объединял крестьянскую войну Дожа Дёрди. Вы знаете об этом, да? Это было давно, это было в 1513 году. Ну, это великий исторический памятник.
Прошлое.
Цар Густі там був. Молнія вдарила, на кульку мені розказували прабабка та й бабка. Я знаю. Хуст. Слава Богу, то й приця тоді йдемо до того, а не від того. Йдемо процвітати.
Допоможемо людині разом. У минулих випусках новин ми розповідали вам про важку життєву долю хустянки Любові Сливки, що тривалий час бореться із сліпотою та мріє знову побачити власну доньку. А надію на це їй надали німецькі лікарі. Зараз триває процес збору коштів на обстеження та лікування за кордоном. Пані Любов, не опускаючи рук, звертається до різних інстанцій та небайдужих і милосердних людей. Допомогти і підтримати Любов Сливку вирішили і ми. Як відбувається збір коштів і чим ще можна допомогти, щоб мрія пані Любові все ж таки здійснилася, розповість наш відеоматеріал.
Багато друзів, знайомих, родичів докладають максимум зусиль, щоб добра та привітна жінка Любов Сливка одужала та знову бачила. Як розповідає сама пані Любов, багато людей вже долучилися до збору коштів, але їх все ще не вистачає на обстеження. Але сильна духом жінка все ж таки надіється на добрих людей.
Небайдужих людей з кожного дня буває надходить або певна сума на картковий рахунок, або навіть додому приходили небайдужі люди, приносили кошти, навіть моїй владці шоколадку одна жінка принесла, яблука, дуже, дуже, дуже вдячна. Дуже вдячна небайдужим людям. Також зверталася в міську раду на сесії, розглянули моє питання, також надали матеріальну допомогу. Зверталася в Народний фронт, щоб поїхати на саме обстеження, вже є четверта частина від загальної суми, яка мені необхідна. І це вже є дуже, дуже значний початок для мене, тому що я, незважаючи на тяжке становище в Україні, тяжке матеріальне становище кожної сім'ї, люди небайдужі є, надходження є, і я руки не опускаю. Я оптимістично налаштована на те, що я з допомогою небайдужих людей все-таки зберу ці кошти і поїду все-таки за кордон, щоб обстежитися.
Пані Любов радіє, що має хорошу підтримку друзів та рідних, які всіляко підтримують її, вселяють оптимізм та допомагають у зборі коштів.
Зараз іде Пасха, потрібна генеральна уборка, потрібно огород покопати, ну, все таке, що вони з бабусею самі не можуть робити, то я їм допомагаю, вон з дочкою після школи допомагала.
Що треба купити, що треба принести, що сама не може зробити. Ну, все, що треба по господарству, по дому, стараємося допомагати.
Я веду тітку після школи. Коли приходжу до тітки, веду її в магазин, всюди веду. Допомагаю тітці варити.
Ми знайомі вже трохи більше 2 років, а ну, з огляду на ту обставину, яке в неї із здоров'ям, от, нам вирішив допомогти, попробувати щось допомогти їй в цьому плані, тому щоб одужала, щоб вона побачила знову. Протягом збору так намагаюся і розповсюджувати той матеріал, що є, ну, заснятий, наприклад, ну і так просто як постами в соціальних мережах, по можливості де є, ну і між своїми знайомими в тому числі.
Наша телекомпанія також долучилася до збору коштів і зробила свій посильний вклад. Адже ми розуміємо, що для однієї сім'ї це велика сума. Однак кожен небайдужий навіть невеликими коштами може допомогти повернути пані Любові зір.
Надія є, надія завжди буде, адже я вірю в краще майбуття. Мене ніщо погане не погубить, а в моїй донеці усе моє життя. Я маю мрію, до якої прагну, бо силу волі маю я незламну, а ще я вірю в щирі почуття, адже без них не вартим я життя.
Я художницею буду, малюватиму споруди і портрети, і пейзажі, все, що мама мені скаже.
Це була вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі та бажаю тільки гарних та добрих новин. Також нагадую, не забувайте відвідувати нашу сторінку в мережі Facebook та наш сайт за посиланнями, зображеними на ваших екранах, та переглядати окремі передачі та інформаційні випуски новин. Також нагадую, що РТК Хуст змінила своє місцезнаходження, тож чекаємо на вас за адресою: місто Хуст, вулиця Корятовича, 1А, другий поверх двохповерхового будинку на подвір'ї Хустської райдрукарні та міськрайонної газети «Вісник Хустщини». Дивіться нас, будьте з нами. На все добре, до побачення!